І знову найцікавіша тема. Які ж розміри треба мати чоловічого достоїнства, щоб задовольняти жінку? І ви здивуєтеся, але є дослідження і на таку тему. Наприклад, середній розмір 13,5 см, скажімо так, на європейському просторі. 13,5. І ви скажете: та, па, па. Не поспішайте. Розмір жіночого влагалища, піхви, в середньому приблизно від 7 до 12 сантиметрів. Ви скажете, як вона так більше приймає? Бо піхва має таку складчату форму. І коли розмір органу більше 12 сантиметрів, вона розтягується, дозволяючи прийняти більше в себе. Але дивіться, як все складно виходить. Середній розмір 13,5 в середньому плюс-мінус 2 сантиметри. Піхва до 12 сантиметрів. Ну прям все круто. Тоді запитання, а що говорять дівчата саме про ці розміри? А дівчата говорять, що якби хотілося засунути в себе щось дуже-дуже здоровенне, жінка взяла би скалку або палку і в себе засунула. Але вона це не робить. Все ж таки, секс – це обмін енергіями, це соціальний статус, це задоволення, це погляди на партнера, тобто це більше, ніж просто встромити щось в жінку. Тому, хлопці, якщо у вас є фіксація на органі, то це не жінки зробили. А хто ж це зробив? Інші хлопці. Причому, ну і плюс фільми для дорослих. Бо у фільмах для дорослих середній розмір органу 17 сантиметрів, плюс-мінус 2. Це середній по фільмах. Тобто там, ну а як же рахується середній від найздоровенніших до наймаленькіших у фільмах для дорослих? Тому те, що середнє в реальному житті, у фільмі для дорослих буде далеко не середнє. Тому, хлопці, якщо ви підколюєте, підйобуєте своїх там хлопців та друзів за тему, що там якісь маленькі тощо, запитайте в себе, навіщо ви це робите? Чи не компенсуєте ви власні проблеми, чи не хочете ви самозадовольнитися із-за страждання інших людей? Навіщо принижувати за розміри? Запитання, а? Самоутверждення? У вас є якась травма, комплекси і так далі. Тому, хлопці, давайте ще раз, в останнє, да, на цьому відео. Проблема розміру органів – це лише наша чоловіча проблема. Якщо ми хочемо задовольнити жінку, є тисяча і один спосіб, як це зробити. Як співав Скрябін, руками, локтями, ремнями, залізною трубою. Да? Тобто у вас є інші інструменти для задоволення жінки. Хлопці, досить фіксуватися на розміру вашого Андрюшки, чи там як ви його називаєте.